В Україні 11 година. Наживо мовить Інтер. І я, Анастасія Даугуле, маємо для вас випуск новин. Два райони Дніпропетровщини цієї ночі були під ударом російської армії – Нікопольщину та Синельниківщину. Ворог атакував безпілотниками, пошкоджено житлові будинки. Деталі розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Доброго ранку, Олено. Тож, яку оперативну інформацію маєш на тепер?
Привіт, Анастасія. Цієї ночі, зокрема по Нікополю та Марганецькій громаді, ворог наносив удари безпілотниками через атаку, пошкоджені адмінбудівля, три приватні будинки та лінія електропередач. Через обстріл Нікопольщини, який стався напередодні вдень, є поранені. Це чоловік 66 років та жінка 63. Обоє лікуватимуться амбулаторно. У районному центрі через дії окупантів на боєприпасі підірвалася жінка. 62-річна потерпіла, наступила на ворожу міну, так звану пелюстку. Потерпілу госпіталізували. Стан важкий, лікарі надають їй усю необхідну медичну допомогу. І, на жаль, це не поодинокий випадок. Людей закликають бути обачними і триматися подалі від підозрілих предметів. Щодо безпекової ситуації на Синельниківщині, перепрошую, звуки вибухів чули і жителі Межівської громади. Знову ворог поцілив по житловому сектору. Руйнувань зазнав житловий будинок та авто минулося без постраждалих. І наостанок трохи гарної новини. Восьмирічний Матвій, який постраждав від російського удару по дитмайданчику у Кривому Розі, почав проходити реабілітацію. Відео одного із занять виклали у мережу. Поки хлопчик знаходиться у Дніпрі, але згодом поїде до іншого міста на протезування. Ось таку маю інформацію. Анастасія, тобі слово.
Дякую, колего. За станом справ на Дніпропетровщині стежить наша кореспондентка Олена Мендалюк. Повітряна тривога через загрозу ударів дронами лунає зараз у багатьох областях України. Актуальну мапу ви бачите на екрані. Якщо ваш регіон червоний, подбайте про власну безпеку, перебувайте в укриттях до відбою. 38 ворожих безпілотників збили цієї ночі наші захисники. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, проти ночі вівторка росіяни запустили по території України 54 ударні БПЛА, 16 дронів локаційно втрачені. Унаслідок ворожої атаки постраждали Одеська і Київська області. На Київщині наслідки російської нічної атаки зараз документує поліція. Окупанти запустили на територію області безпілотники, працювали сили ППО, є збиті ворожі цілі, постраждалих немає. Утім, у Бучанському районі пошкоджені 6 приватних будинків, 4 автівки, 3 господарські споруди, 3 гаражі. Також сталося займання на будмайданчику, пожежу ліквідували. Крім того, пошкоджено приміщення заміського комплексу.
Три людини поранені в Одесі унаслідок російської атаки безпілотниками у понеділок ввечері. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Кіпер, окупанти поцілили по густонаселеному району міста, пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад, автівки. Через удари дронів виникли пожежі. Щоби їх загасити, залучили майже 80 рятувальників та понад два десятки одиниць спецтехніки. Над ліквідацією наслідків атаки працюють усі відповідні служби. Росіяни продовжують тероризувати Херсонщину внаслідок обстрілів та дронових атак по регіону протягом останніх днів. Там є загиблі та постраждалі. І про це у нашому ефірі розповів голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Минулої доби у Білозерці росіяни атакували з дрона трьох людей. На жаль, 73-річна жінка загинула на місці. Мої співчуття рідним вбитої. Ще двоє місцевих жителів поранені у тяжкому стані. В лікарні перебуває чоловік 48 років. Також у Херсоні та Зеленівці через російські артилерійські удари постраждали чоловік і жінка. Їм надали меддопомогу, зараз вони лікуються амбулаторно. І крім цього, вчора до лікарні звернулося троє жителів Білозерки та села Ромашкове, які постраждали через російські атаки кілька днів тому.
Через посилення обстрілів Лиману на Донеччині зростає кількість місцевих жителів, які прагнуть евакуюватися. Про таке повідомляють у Національній поліції. На кадрах черговий робочий день екіпажу «Білий Янгол». Нещодавно лише за добу їм вдалося вивезти з прифронтових населених пунктів 9 людей. Серед евакуйованих старенькі, а також сім'я з 10-річним хлопчиком. Щоби не потрапити під атаку ворожих дронів, Дениса з батьками вивозили вночі. Їхнє селище розташоване за 15 кілометрів від лінії фронту.
А як кота зовуть? Мурчик. Мурчик?
А Рекс вот Рекс. Собака вот Рекс.
Собака Рекс. А що, ви вместе з животными, да, виїжджаєте?
Я не хочу бросать туда.
Пошли, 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 пошли. Пошли. Я ты кошка став. Да, заводь его. Да. Все.
До підрозділу «Білий Янгол» Краматорського районного управління кожного дня надходять заявки від мешканців міста Лиману та прифронтових сіл стосовно евакуації. Люди хочуть виїхати до більш безпечних регіонів України. І наш підрозділ «Білий Янгол» їм в цьому допомагає. З початку 2025 року нашим підрозділом було евакуйовано 65 осіб, з них 9 дітей.
Після Великодня світ побачив справжню причину тривалої війни в Україні, адже саме з Москви має надійти наказ на припинення вогню. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, Україна зберігає пропозицію не завдавати ударів щонайменше по цивільній інфраструктурі і очікує відповіді Кремля.
Є очевидний, найпростіший, найбільш надійний шлях саме припинити удари ракет та далекобійних дронів, і це автоматично гарантуватиме збереження всієї цивільної інфраструктури. Саме припинення вогню реальне, тривале, має стати першим кроком до надійного і тривалого миру. Представники України і на зустрічах в Парижі, які були, і на зустрічах в Лондоні цього тижня, матимуть основне завдання, першочергове, саме щодо безумовного припинення вогню. Саме це має бути початком. Мир приходить у тиші. І тільки коли є справжня тиша, і коли люди довіряють усьому процесу перемовин, тоді можуть вирішуватись фундаментальні питання.
Напередодні зустрічі у Лондоні глави МЗС України і Франції Андрій Сибіга та Жан-Ноель Барро скоординували позиції. Вони поговорили телефоном про кроки до відновлення справедливого миру, зазначив Сибіга у соцмережах. Нагадаю, завтра у Лондоні зустрінуться представники України, Британії, Франції та Сполучених Штатів для обговорення припинення вогню у російсько-українській війні. Розповісти подробиці мирної угоди між Росією та Україною протягом наступних 3 днів пообіцяв президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Таку заяву він зробив напередодні у Білому домі. Пізніше на питання про можливість досягнення домовленостей цього тижня американський президент відповів, що на це є дуже гарний шанс.
Ladies and gentlemen, the President of the United States and First Lady Melania Trump.
Я надам усю інформацію протягом наступних 3 днів, але ми мали дуже хороші зустрічі щодо України і Росії. Вони були насправді дуже хороші.
Дональд Трамп планує разом із дружиною відвідати похорон Папи Римського. Про це він написав у соцмережах. Нагадаю, понтифік помер напередодні внаслідок інсульту. Ватикан уже оприлюднив заповіт Франциска. Папа забажав бути похованим у базиліці Санта-Марія Маджоре у простій гробниці. Його пам'ять у Римі вшанують символічним вимкненням освітлення Колізею сьогодні ввечері. День похорону ще не визначили, однак багато світових лідерів планують взяти участь у церемонії прощання з понтифіком. За інформацією наших джерел, готується і візит Володимира Зеленського до Рима. Наразі в Офісі президента очікують на офіційне оголошення дати поховання. Прощальне відео з підсумками роботи за 3 роки опублікувала посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Вона, нагадаю, залишає посаду. Брінк згадала травень 22-го року, коли прибула до України. Вона зазначила, що у перші дні її місія полягала у тому, щоб допомогти Україні залишатися вільною. Посол перерахувала підтримку, яку надавали Сполучені Штати, військову, гуманітарну, енергетичну, а також забезпечення роботи зернових маршрутів та допомогу з реформами.
Бути послом США в Україні – це найбільша честь мого життя.
Serving as the U.S. ambassador to Ukraine has been the honor of my lifetime climate for U.S.
Україна по праву здобула репутацію мужньої нації, яка належить до Європи, суверенного партнера, сильного, міцного та інноваційного.
companies. Ukraine has rightfully won a reputation as a courageous nation that belongs in Europe, a sovereign partner that is strong, thank all the friends and partners with whom I worked over the last 3 years.
Та робота ще не завершена. Ми виступаємо за справедливий і тривалий мир.
Відпрацьовувати стрільбу і злагодження без виїзду на полігон військовикам допомагають спеціальні симулятори. Тренажери – це можливість навчитися працювати зі зброєю, один постріл з якої коштує десятки тисяч доларів. У прифронтовому Харкові бійці вправлялися у стрільбі на військових симуляторах, і Світлана Шекера розкаже про це більше.
Biologic 7 привезли до Харкова, не дуже часто таке буває.
В одному з харківських бомбосховищ зібрали цілий арсенал зброї.
Стінгери, енлави, вся лінійка гранатометів, кулемети проти шахедів, антидронова рушниця.
Насправді це тренажери, що і на вигляд, і на вагу максимально відтворюють справжнє озброєння.
Тобто, дивіться, органи прицілювання збережені, да, органи керування збережені, всі, відповідно, кнопочки, взвод і так далі, все відповідає справжньому.
Їх виготовила київська компанія, колишні айтівці, які від початку повномасштабного вторгнення розробляють такі тренажери.
Наша ідея така, щоб в віртуальному просторі можна було відтренувати як роботу з конкретною зброєю, так і взаємодію цієї зброї на полі бою. Тому що, ви знаєте, найголовніша проблема зараз – взаємодія між різними підрозділами, коли всі вміють, але не можуть нормально взаємодіяти.
До Харкова компанію запросили волонтери. Військовослужбовці кілька днів зможуть тренуватися, не від'їжджаючи далеко від позицій.
Тобто група приїжджає інструкторів на полігон або до хлопців, де вони несуть службу, да? Вони заганяють свій пікап зі своїм кулеметом в кудись в захищене місце. Да? Ми достаємо свій комп'ютер, достаємо свій чемоданчик з окулярами віртуальної реальності і з цим обладнанням, чіпляємо на їх кулемет, калібруємо, запускаємо. Хлопці відпрацювали прямо у себе, не витрачаючи боєкомплект, безпечно, в ангарі, в теплі і так далі.
Здебільшого тренажери – це обвіси, які кріплять на реальну зброю.
Людина бере свій гранатомет, ставить туди макет пострілу наш, відпрацьовує тут, вийняла, гранатомет залишається гранатометом, працює за призначенням.
Тренуються не лише військові, а й цивільні.
Ні. Ні. Знову. Майже. Майже.
А так відпрацьовують навички стрільби учасники мобільно-вогневих груп. За кулеметом боєць в окулярах віртуальної реальності. А на цьому моніторі все, що він бачить.
Давайте ми йому змінимо час доби і дамо йому Тепловізійний приціл з екраном. Ось цілі літають так, як хлопці працюють реально вночі.
Для деяких видів зброї такі тренування – єдиний спосіб відпрацювати навичку до автоматизму.
Ця зброя дуже коштовна. Наприклад, той же самий NLAW коштує порядка 30 тисяч доларів. І, відповідно, у багатьох бійців просто нема таких навичок для того, щоб в бою безпосередньо на цьому адреналіні, на цій гарячці використовувати їх.
За день на цих симуляторах можуть тренуватися до 7 десятків бійців. Окремі бригади закуповують таке обладнання, щоб військовики мали змогу відточувати майстерність за межами полігонів і без витрат боєприпасів. Адже від здобутих навичок залежить і життя бійця, і успіх бою в цілому. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Такі новини. Далі інформаційною стежкою цього ранку вас поведе Олександр Васильченко.
Дякую, Анастасія. Період сезонних алергій розпочато. Як розпізнати алергію і вберегти своє здоров'я і здоров'я рідних? Практичні поради почуємо вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.